Осінь – це незвичайна пора, яка надихає багатьох поетів, прозаїків, композиторів, художників на дивовижні твори. Ось і я, ідучи центральним парком рідного міста Ізюма, пишу свої поетичні рядки. Ні, я не жив. Не жив без тебе, а просто готувався, про що прийдеш ти. Посеред осені, на тлі ясного неба, коли багрянцем повняться сади, коли тремтять у хризантеми вії під щільним повагом осінніх роз, збулося те, про що я довго мріяв. Як хороше, що все-таки збулось.